Друге місце на чемпіонаті України у Львові та срібло на Кубку світу на Кіпрі. Так успішно стартувало спортивне півріччя для вихованки ДЮСШ номер сім Валерії Захаревич. Нині криворожанка, майстер спорту України з боротьби самбо, закінчує магістратуру в Харківському національному педуніверситеті імені Сковороди та ставить власні рекорди в улюбленому виді спорту. І хоч поки з тимчасовим синдромом другого місця, втім у складі основи національної збірної. Нещодавно Валерія екзаменувала себе на чемпіонаті України з пляжного самбо.
Його особливість в тому, що, по-перше, він проводиться на піску, ми не використовуємо борцівки, а босиком боремось. І друга його особливість – це те, що там немає оцінювання. І йде боротьба до кидка або дається активність, і вона дає право на перемогу. Дуже багато, я скажу, після боротьби піску у волосі, також потрапляє в очі взагалі. Але це, я скажу, дуже гарна закалка характеру. Навіть коли пісок потрапив в очі, ти там промив його, і далі ти йдеш, борешся і перемагаєш.
Кожен поєдинок – справжній іспит на координацію рухів, уважність та витривалість. Права на помилку немає, тим більше із суперником значно більшим за тебе, зізнається Валерія.
Дуже важко, тому що у дівчат замість семи категорій, як у спортивному самбо, це чотири категорії – п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять, сімдесят два і сімдесят два плюс. І там немає в плюсах, е, яка в тебе повинна бути вага. Може бути за сто, може за сто двадцять бути, може дівчинка вийти сімдесят п'ять кілограм боротись. І це, я скажу, досить важко. Так як я боролась, я знаю, це відчувається різниця дуже сильно.
Через велику кількість учасниць вихід до фіналу ускладнювала шалена конкуренція, ділиться борчиня.
Моя зустріч за вихід в фінал була із дівчинкою, яка більше мене категорією. І по вазі, я скажу, це дуже важко було. Мені тренер секундував, підказував, що робити, але все одно ти трохи боїшся щось зробити, аби не травмувати себе. Тому що як-ніяк більша вага за тебе може привести до несподіванок. Але головне бути активним і постійно рухатись. На піску дуже важко рухатись, не так, як на килимі, але добре. І найголовніше моєю метою було заробити активність і працювати всі три хвилини, не зупиняючись. Це дало мені шанс на перемогу. І таким чином я вийшла у фінал.
У фіналі Валерія Захаревич поступилась своїй одвічній конкуренції. Це представниця Івано-Франківщини Галина Ковальська, яка поки що заважає нашій землячці стати першим номером збірної у своїй категорії. Втім, Валерія робить усе, аби працювати ще більше та набиратися досвіду. Днями криворізька самбістка вирушає на збори у складі національної збірної. Вони пройдуть у Конча-Заспі та стануть підготовкою до серпневого Кубку України з боротьби самбо. На ньому Валерія випробовуватиме себе не лише як учасниця, але й в ролі рефері. Цьогоріч криворожанка склала іспит та підтвердила кваліфікацію судді національної категорії. Іван Проводов, Валерія Косигіна. Цей день.